Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з об'єктами, а також познайомимося з деякими компонентами, які існують для цих об'єктів. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, для початку ми давайте попрацюємо з додатковими об'єктами. У минулому уроці ми вже працювали з таким об'єктом, як куб, ми його трохи трансформували та отримали поверхню. Тепер на таку поверхню ми давайте будемо додавати ще якісь певні об'єкти. Для додавання об'єктів ми натискаємо на плюсик та вибираємо наразі три D об'єкти. Трохи згодом ми ще познайомимося з іншими об'єктами, але зараз давайте саме попрацюємо з три D об'єктами. Отже, куб ми вже створювали, тепер ми давайте створимо сферу. Е, Це в нас щось на кшталт м'ячика, ось так це виглядає. Ну і перше, що ми можемо відразу з вами помітити, так це те, е, що в нас від цього об'єкта відкидається тінь. І насправді будь-який об'єкт, який ми в, е, в подальшому будемо створювати, від будь-якого об'єкту буде відкидуватися тінь. Все це відбувається за рахунок такого об'єкту, як Directional Light. Він е, дозволяє нам створити як головне освітлення взагалі на сцені, так і створити певні тіні. От, наприклад, якщо я відключу цей компонент, ну або цей об'єкт, то в нас більше не буде світла, а також більше не буде тіней. Відносно цього об'єкту ми ще трохи пізніше з вами поговоримо, але просто наразі можете бачити, що для будь-якого три D об'єкту вже в нас є тінь, причому ця тінь вона динамічна, тобто де об'єкт, там і буде сама ця тінь. Тепер відносно компонентів цього ж об'єкту. Як ви можете побачити, компоненти цього об'єкту, вони дуже схожі з компонентами нашого минулого об'єкту. Тобто ось які були компоненти в кубі, і точно такі самі компоненти є і у сфери. Єдине, що тут ідуть інші значення. Наприклад, у нас іде інша позиція, ну це цілком логічно. Також у нас іде інша форма для цього об'єкту. У нас ідуть, можливо, інші матеріали, хоча на даний момент тут матеріали однакові, що для куба, що для сфери матеріал однаковий, тому ці два об'єкти виглядають, ну, якби також однаково. І також тут іще іде колайдер. Якщо ми кажемо про куб, то тут іде box collider, адже він саме працює з такими квадратними поверхностями, а для сфери тут, відповідно, sphere collider. Ну і знову ж таки, будь-який колайдер, він робить те, що об'єкт він стає твердим. І наразі, якби ми запустили всю цю ігру та додали фізику до цього об'єкту, він би просто не зміг пройти наскрізь ось цієї нашої поверхні. Це ми ще будемо робити, але трохи пізніше. Також ми давайте додамо ще один об'єкт, наприклад, це буде капсула. Ну і ви можете помітити, що капсула, вона точно така сама, вона відкидає тінь, у неї є ті самі е, компоненти, і ми можемо навіть погратися трошечки з цими компонентами. От, наприклад, ми давайте спробуємо вказати іншу форму для цього об'єкту. Наразі тут форма вказана в Mesh Filter як капсула, але ми натискаємо ось на цей І далі ми можемо вибрати будь-яку форму. Наприклад, я вибираю таку форму, ну нехай як куб. Після цього ми помічаємо, що в нас в цілому об'єкт залишається, залишається таким самим, але просто сама форма вже інша. Тобто це тепер куб. І знову ж таки, матеріал, ми на нього не дивимося, тобто на Mesh Render не дивимося, бо там один і той самий матеріал, з матеріалами ми ще пізніше будемо знайомитися. Єдине, що тут цікаве, так це те, що тут використовується Capsule Collider, і він ідеально підходить саме для капсули, але зараз я обрав форму як куб, і ми можемо просто помітити, що ось цей колайдер, він більше не підходить по розмірам для цього нашого об'єкту. Тобто ось ці грані, вони будуть якби порожніми, вони не будуть твердими, і наче ось через ці грані ми зможемо проходити. Лише через те, що обозначено зеленим контуром, через це ми не зможемо проходити, адже це буде якраз форма нашого твердого об'єкту. Ну і звісно ж таки, ми можемо дуже швидко все це змінити, якщо ми хочемо, звісно. Ми можемо видалити Capsule Collider і можемо додати новий компонент Box Collider. Після цього ми помічаємо, що ми спочатку додавали капсулу, а тепер в мене тут інша форма і інший колайдер, і це повноцінний звичайний куб. Ось так все це тут можна швидко міняти. Також я давайте натисну контрол зет. Це потрібно, щоб відмінити деякі дії. Ну і я відмінив просто додавання Box Collider та видалення Capsule Collider, тому я просто повернувся назад. І ще раз я давайте натисну контрол зет, і в мене знову ж таки буде тут та сама формула, форма, вірніш, а саме капсула. І ще, що я просто хочу вам тут показати, це те, що ви можете дуже швидко та просто змінювати форму самого колайдера. Для цього вам потрібно ось тут натиснути на Edit Collider. Таке можна робити для будь-якого три де об'єкту. І далі ви можете або програмно, тобто вписуючи ось сюди певні значення, або ж можете візуально натискати ось на ось ці такі квадратики, які тут є, і якби змінювати форму вашого колайдера. І тим самим ви можете змінити цю форму, щоб вона виглядала саме так, як вам це буде потрібно. Звісно ж таки, якщо не змінювати це програмно, а просто змінювати, наприклад, розміри самого об'єкту, то ви помітите, що розміри об'єкту змінюються і змінюється відразу і форма самого колайдеру. Але в якийсь певний момент воно вам може не сподобатися, і тоді ви можете натиснути на Edit Collider і змінити форму саме таким чином, щоб воно вам ідеально подобалось. От, наприклад, я давайте зараз так і зроблю. І ось трохи я змінив форму, і ось такий в нас виходить колайдер. Тобто він буде твердим у нас по центру, а по бокам у нас знову ж таки буде порожнина, через яку можна буде проходити. Ну і давайте вийдемо з редагування цього колайдеру, нехай в нас такий об'єкт поки що і залишається. Також розглянемо додавання додаткових об'єктів. Ми можемо додати сюди циліндр. Ну і циліндр — це все те саме, лише просто форма в нас буде інша, а саме циліндр. Тут навіть можна нічого додатково не розповідати.
Також ми можемо додати plane, і plane – це досить зручний такий об'єкт. Тобто, дивіться, раніше, щоб створити поверхню, я розтягував куб, але по факту ви можете просто додати такий об'єкт, як plane, і plane – це якраз певна поверхня. Важливий момент цього об'єкту – це те, що ми можемо бачити його з одного боку, але з під низу це буде просто ось такий прозорий об'єкт. Бачите, ми його навіть тут не можемо помітити. Тобто plane його видно лише з одного боку. Ну і поки що цей об'єкт я давайте просто видалю. І також є ще дуже схожий об'єкт, це quad. Quad – це, можна сказати, такий об'єкт, який використовується для стіни. І тут іде та сама логіка, тобто ми можемо бачити його з одного боку, а з іншого боку він буде повністю прозорим. Бачите, ми його тут вже не помічаємо. Ну і знову ж таки, поки що цей об'єкт я видалю. В плані компонентів там все однаково, все те саме, що в нас було для ось цих три D об'єктів. Також тут є більш цікаві е, моменти. Ми можемо створити з вами певний три D текст. Наприклад, для цього ми можемо використовувати текст або Legacy Text Mesh. Я наразі ці, е, ці текстові написи сюди додавати не буду, адже з текстом та взагалі з інтерфейсом користувача ми ще будемо знайомитися трохи пізніше в наступних уроках. Поки що давайте ми це додавати сюди не будемо. Далі, Ragdoll – це спеціальна така технологія, завдяки якої ми можемо вказати, як саме буде трансформуватися в нас певний головний гравець. Тобто, наприклад, у нас є гравець, у нього є руки, ноги і так далі, і ми просто переміщаємо сюди різні оці кінцівки нашого гравця, і потім, коли цей гравець буде, наприклад, там падати, то ми зможемо зробити реалістичне падіння самого гравця, коли у нього там будуть руки якось ламатися, ноги і так далі. Ми поки що це просто не можемо протестувати. Також тут є три дуже таких великих, можна сказати, об'єкта. Це Terrain, Tree, Tree, а також Wind Zone. І щодо ось цих трьох об'єктів, ми з ними ще будемо знайомитися трохи пізніше, коли будемо створювати вже якусь більш-менш повноцінну гру. Тобто, наприклад, за рахунок терейна ми створимо з вами поверхню, це буде велика така карта з горами, з, там, наприклад, якимись місцями, де в нас буде травичка, десь пісок і так далі. І все це ми зможемо зробити за, за рахунок терейна. Тобто терейн – це просто такий величезний, можна сказати, інструмент, за рахунок якого ви можете зробити величезну карту і розмалювати цю карту так, як вам це буде зручно. Ми просто з цим також будемо пізніше працювати, тому поки що не звертаю на це увагу. Відносно Tree, Tree – це е, теж такий інструмент, який існує для терейна, і е, Tree – це дуже такий потужний інструмент, який дозволяє нам створити дерево. Тобто е, наразі це просто такий стовбур, але ми можемо пододавати до цього стовбура гілки, ще листя можемо додати, і коли ми Робимо дерево саме через цей інструмент, пізніше в нас вийде так, що буквально кожну гілку, кожний листочок ми можемо там якось трансформувати. Ну, наприклад, замість того, щоб хитати усе цілком дерево, ми зможемо хитати лише певні його частини під дією вітра, що досить зручно. Поки що цей об'єкт мені тут просто не потрібен, тому я його видаляю. Ну і також Wind Zone – це просто зона, де в нас буде певний вітер, і ми можемо вказати, наскільки цей вітер буде сильним і так далі. І бачите, до речі, Wind Zone дуже простий об'єкт, у нього є лише transform, тобто це де він знаходиться, а також є компонент Wind Zone, який якраз і створює в нас оцю зону з вітром. І, чесно кажучи, якщо в майбутньому ви б захотіли створити от саме такий об'єкт, ви б могли е, зробити трошечки навіть і по-інакшому. Ви можете зробити просто порожній об'єкт. Порожній об'єкт – це такий об'єкт, у якого є лише transform і більше нічого немає. Тобто будь-який об'єкт він повинен мати transform, адже це позиція, де він знаходиться. А далі через Add Component ви можете, наприклад, додати той самий компонент Wind Zone, і ось ми отримали з вами об'єкт, який створює якраз оцю вітрову зону. Далі ви тут можете вказати певні характеристики, налаштування, і у вас буде точно такий самий об'єкт, який ви додавали б через три D об'єкт Wind Zone. І насправді це такий важливий нюанс. Справа в тому, що ви дійсно з будь-якого порожнього об'єкту можете створити будь-який той об'єкт, який ми зараз отак от додавали через плюсик. Адже через плюсик ми додаємо також, можна сказати, порожні об'єкти, просто до них вже додані певні компоненти. І ці компоненти ми можемо додавати самостійно, або ж відразу вже використовувати готові створені за нас об'єкти. І от тепер, коли в нас вже є досить багато різних об'єктів, ми давайте спробуємо запустити нашу гру та подивимося, що ж в нас буде відбуватися. І насправді я хочу вас розчарувати, адже нічого взагалі у нас відбуватися зараз не буде. Тобто всі наші об'єкти, ми можемо помітити, що вони не знаходяться на поверхні, але разом з тим вони нікуди не падають, вони, ну, з ними взагалі нічого не відбувається, вони як висіли в повітрі, так вони і залишаються в повітрі. Таке відбувається через те, що всі наші об'єкти наразі не мають жодної фізики. І це ми давайте з вами, звісно ж таки, виправимо. Щоб нам до якогось певного об'єкту додати фізику, ну, наприклад, давайте я візьму, візьму наразі сферу. Щоб мені до сфери додати фізику, мені потрібно додати такий компонент, як Rigid Body. Його можна додавати через пункти меню, тобто ось тут ми заходимо в фізику і тут же знаходимо Rigid Body, або ж простіше завжди шукати все це через пошук. І от ви можете помітити, що ми знайшли два однакових компонента. Насправді тут є дуже багато компонентів, які схожі за назвою, але відрізняються лише ось цією приставкою два D. І справа в тому, що коли ви будете створювати два D ігри, там, оскільки у вас є плоска така Картинка, де тільки X і Y координати є, а Z координати там взагалі немає, то для таких два D ігор там потрібно повсюду буде використовувати саме компоненти з приставкою два D. Наприклад, не Sphere Collider, а Sphere Collider два D і так далі. Ми, оскільки розроблюємо саме три D гру зараз і працюємо з три D об'єктами, то використовуємо звичайний Rigid Body. Його сюди я якраз і додаю. І насправді от можна більше навіть нічого е, тут не додавати, можна запустити гру, і ви вже побачите, що до сфери буде додана фізика, а саме гравітація, і тепер наша сфера, вона просто буде падати вниз. І якби наша поверхня вона була під нахилом, то сфера додатково ще б покатилася. І давайте ми насправді навіть такий момент перевіримо. Для цього мені не потрібно виходити з гри. Бачите, я зараз знаходжуся в процесі гри. Все, що я роблю, я переходжу на вкладку «Сцена», і тут я буду змінювати наші об'єкти. Це можна робити під час гри, в цьому не буде жодної проблеми. Отже, я вибираю сам ось цей об'єкт, я можу його по, пообертати якось ось тут, через графічний дизайн, або ж я можу просто вибрати цей об'єкт, він ось тут в мене від, відображується в інспекторі, і далі я просто давайте X, нашу координати, трошечки зміню ось таким чином. Наразі в нас сфера ще нікуди не летить, тому ми давайте її знову ж таки виберемо. Давайте ми її трошечки піднімемо. Вона падає під дію гравітації, і оскільки в нас все під нахилом, то далі вона просто скочується і взагалі випадає з е, нашої цієї поверхні. Окрім того, ми можемо зупинити гру, і наразі ви можете просто побачити, де наша ця сфера буде знаходитись. Вона досить багато в нас падала, і бачите, вона вже дуже-дуже низько ось там десь знаходиться. Тобто об'єкти самі по собі вони не видаляються, і наша сфера вона просто набирала швидкість і все швидше і швидше падала вниз. Тому вона десь дуже-дуже низько там в нас знаходиться. І ще один важливий нюанс. Я зараз додав певні зміни під час самої гри. Якщо ж я зупиню гру, то всі ці змін-, зміни вони будуть просто анульовані. Тобто тепер в нас знову ж таки поверхня так виглядає, як і до початку гри. Це означає те, що під час гри ви можете змінювати об'єкти, ви можете щось з ними робити. Це ні на що не буде впливати, адже після того, як ви вимкнете гру, все повернеться до тих налаштувань, які були перед запуском самої гри. Тому в нас ось так все це зараз виглядає. Ну і тепер давайте ми ще трошечки поговоримо з вами про Rigid Body. По-перше, Rigid Body, звісно ж таки, ми можемо додати до будь-якого нашого три D об'єкту, да й взагалі до будь-якого об'єкту. Тоді ми додаємо фізику до цього певного об'єкту. Ми наразі будемо додавати це лише до сфери, і тут ми із цим попрацюємо. Але, звісно, можете погратися ще з іншими об'єктами. Отже, із цікавого в нас тут є маса. І наразі, якщо я навіть збільшу масу цього об'єкту, ми, ну, жодного такого Ефекту не побачимо, адже маса, вона більш потрібна, коли ми будемо зіштовхувати об'єкти. Наприклад, якщо в нас зіштовхнеться об'єкт з маленькою масою та з великою масою, то відповідно, звісно ж таки, той об'єкт, який буде мати більшу масу, його не так буде відкидувати, як той об'єкт, який має маленьку масу. Це дуже зручно, коли ви створюєте якісь там умовні Д Т П чи щось таке, і якщо у вас є машина та, наприклад, людина, то, звісно, звісно ж таки, у машини повинна бути інша маса, і ви це тут вказуєте. Наразі ми просто не помітимо жодного ефекту. Також тут є цікаві речі, такі як Linear Damping, а також Angular Damping, і це по факту це спротив як вітру. І дивіться, давайте я вкажу його тут зі значенням двадцять, і ми просто помітимо те, що наша кулька, вона, вона буде дуже повільно падати, бо спротив вітру у неї буде вже досить великим. Бачите, вона дуже повільно падає. Тобто, наприклад, якщо вам потрібно створити, ну, якісь, якусь умовну там просто бумажку, яка повинна падати там з вікна, то, звісно ж таки, для такої бумажки ви можете створити більший демпінг, і в такому випадку ця бумажка, вона просто повільно буде у вас спускатися, а не падати наче гиря, що досить зручно. Також із цікавого тут є Use Gravity. Якщо ви цю галочку тут ставите, то в такому випадку ваш об'єкт він буде підтвердженим до гравітації. Якщо ж ви забираєте галочку, то ніякої гравітації на цей об'єкт не буде розповсюджуватися. Тобто дивіться, наразі наш об'єкт нікуди не падає, адже у нього просто немає гравітації. Ставлю цю галочку і знову ж таки він падає. Також є ще is Kinematic, і, і, це, і ця властивість вона робить те, що наш об'єкт він стає наче замер, завмершим. Тобто на нього більше не діють ніякі фізичні е, дії, він просто зупиняється, незважаючи на те, що в нього є досі гравітація, він просто зупиняється і нічого з ним не буде відбуватися. Це буває досить зручно, коли нам потрібно просто моментально зупинити, наприклад, певний об'єкт. Ви просто ставите is Kinematic, і навіть якщо цей об'єкт дуже швидко рухався, поставили цю галочку і все, об'єкт просто зупинився. Ну і далі знову ж таки можете прибрати галочку, і він продовжує робити те, що він там робив. І тепер, коли ми вже вміємо створювати різні три де об'єкти, ми вміємо додавати твердість до цих об'єктів за допомогою колайдерів, а також коли ми вміємо працювати з фізикою, ми давайте ще познайомимося з такими об'єктами, як камера, а також світло. Адже ми не дуже з ними працювали, а тепер ми можемо їх трохи детальніше розглянути. Отже, почнемо ми саме з камери. Звісно, на цьому об'єкті в нас є трансформ, з яким ми вже багато разів зіштовхувалися, є компонент камера, з яким ми зараз і будемо працювати, А також є Audio Listener. І Audio Listener – це такий компонент, в якому немає жодних властивостей, адже цей компонент, все, що він робить, він дозволяє нам або чути, що відбувається в грі, або ж, якщо він виключений, то ми нічого не будемо чути. Тобто, якщо вам дуже швидко потрібно відключити звук у всій грі, ви можете просто відключати цей компонент, його можна відключати як вручну, так і можна від-, відключати програмно. І е, в такому випадку просто вся музика, всі звуки, вони відключаються, що досить зручно. Я поки що, звісно, е, залишу тут цей компонент. Далі в нас є компонент камери, і в цьому компоненті ми можемо налаштувати е, саму по собі камеру. Для початку ми давайте знайдемо цю камеру, ось так якось її е, будемо тут на неї дивитися. І тепер перше, що ми відкриємо, це Projection. Projection – це те, що бачить наша камера. Наразі тут вказано те, що наша камера, вона є Perspective. Тобто, що це означає? Це означає те, що наша камера, вона досить реалістична. На початку камери ми бачимо мало, а чим далі, ось ці, бачите, такі полоси, чим далі, тим камера все більше і більше буде бачити. Ну, тобто, це такий реальний живий приклад, як працює камера в реальному світі. На початку бачимо мало, і чим далі, тим все більше і більше бачимо. Також можна вказати, що камера буде ортографічною. Ортографічна камера, вона використовується для два де ігор. І от дивіться, навіть як в нас змінюється тут вся наша картинка, от Perspective, а от Orthographic. Бачите, як воно все змінюється. Тобто ортографічна камера, вона працює для два де ігор, коли нам не потрібне ось це три де заглиблення. І тоді ми використовуємо Perspective. Бачите, це такий рівний квадрат, і неважливо, наскільки далеко будуть наші об'єкти, для камери вони наче будуть завжди перед самою камерою. Ну і знову ж таки, це використовується саме для два де ігор. Нам це поки що не підходить. Тому повертаємося до Perspective. Далі, із цікавого, це те, що ми тут можемо з вами ще вибирати, вказувати, вірніше, Field of View. Тобто це наскільки широко буде бачити наша камера. Бачите, я можу це все звужувати або навпаки розширювати. Ну і просто ось ці наші полоски, тобто те, що бачить наша камера, воно або збільшується, або ж зменшується. Ну, я давайте поставлю те значення, яке було до цього, шістдесят. Також ми можемо вказати, з якого моменту та по який момент буде бачити наша камера. Для цього ми тут використовуємо Near, а також Far. Дивіться, наразі наша камера бачить на тисячу одиниць вперед. Тобто, якщо наш об'єкт знаходиться на відстані десять від камери, вона його буде бачити. А якщо об'єкт буде знаходитися, наприклад, на відстані там дві тисячі, тобто ось тут, якщо вказати там дві тисячі, то камера вже не буде нічого бачити. І Це, це відбувається через те, що ось тут в нас вказана саме дальність нашої камери як тисяча. Насправді не потрібно вказувати тут дуже великі значення, адже чим більше значення, тим більше буде йти якби пам'яті на обробку цієї камери. Ну, а зазвичай нам такі величезні дані, значення навіть і не потрібні. Я, наприклад, давайте взагалі вкажу тут, наприклад, як сто, і в такому випадку наша камера, вона вже не така величезна, вона не так далеко бачить, але для моєї гри цього буде цілком достатньо. Також можна вказати near, і давайте я, щоб це показати вам, я спочатку просто наближуся до самої камери максимально близько. Ось дивіться, ось тут у нас є такий квадратик, і якби з нього ми починаємо бачити. І ми можемо просто вказати, що цей квадратик буде стартувати не відразу біля камери, а трохи далі, або ж навпаки трохи ближче. Ну і це той момент, з якого ми будемо бачити. Наприклад, якщо я дуже збільшу оцей near, то ми можемо побачити, що деякі об'єкти просто навіть тепер не попадають в поле зору, і ми їх просто не бачимо, бо вони занадто близько. Ну і ми, звісно ж таки, давайте відмінимо ці налаштування, адже мені цілком підходить для мого проекту наразі, щоб ми бачили з самого початку камери та не на дуже велику відстань. І ще один цікавий момент відносно камери, він знаходиться в Environment, і тут ми можемо вказати Background Type. Наразі в нас вказана Skybox, і Skybox — це немов така текстура, де в нас є небо, а також є певна поверхня. Ці скайбокси ми можемо замінювати, наприклад, ми їх можемо завантажувати з офіційного магазину Asset Store та можемо замінювати на будь-який свій власний. Але також, окрім Skybox, ми можемо тут використовувати Solid Color. І Solid Color — це просто ось такий повністю прозорий, ну не прозорий, а повністю однотонний е, якийсь певний фон. І ми можемо вказати колір цього е, фону. Ну, наприклад, це може бути світлий, чорний, там, червоний і так далі. І, е, наприклад, для моєї гри навіть ось такий Solid Color, він буде кращим, адже в мене немає поки що жодного там фону, в мене немає там е, якоїсь поверхні, по якій ми там намагаємося бігати, да? Ну, тобто немає дизайну, і для мене оцей Solid Color, Color він навіть буде кращим, тому я поки що його залишу. Але також в майбутньому ми будемо використовувати Skybox, і за рахунок Skybox у нас буде як певне небо, так і певна поверхня. Поки що, знову ж таки, залишаюсь Solid Color. І нарешті ще поговоримо про Directional Light. Оскільки це основне світло, це наче сонце, то нам не важливо, де цей об'єкт буде знаходитись. Ви можете його поставити хоч дуже далеко від головної карти, все одно він буде працювати однаково. Тобто для Directional Light нам не важлива позиція, а також не важливі розміри. Все, що тут нам важливе, це те, як, яке у нього обертання. Якщо ми обертання будемо змінювати, бачите, як у нас змінюється ось тут тінь, тобто в залежності від того, звідки світить наше сонце, в залежності від цього тінь також змінюється. Ну і також для світла тут ще важлива інтенсивність.
Це ми вже вказуємо в самому компоненті. І от відносно самого компоненту давайте і поговоримо. По-перше, тут можна зайти в General та вибрати тип освітлення. Наразі це Directional, але також можна вибрати Spot, Point або ж Area Light. Відносно цих типів ми трошечки пізніше ще поговоримо. Також ви можете зайти в Emission, і тут ви можете вказати, по-перше, температуру, тобто наскільки це буде холодне або ж навпаки тепле освітлення, і плюс можете вказати взагалі, який колір буде. Наприклад, можу вказати, що в нас оце сонце, воно наче буде світити там червоним кольором таким, так? Ну, тобто з цим можна погратися. І з цікавого тут також є Intensity, і це інтенсивність нашого освітлення. Наприклад, вкажу шість і бачите, наскільки тут величезна у нас інтенсивність. Або ж можна змінювати це просто ось таким повзунком та змінювати інтенсивність до тієї, яка нам буде потрібна. Ну, наприклад, вкажу два і вісім. І ще із цікавого це Shadows. В Shadows ви можете вказати, які саме у вас будуть тіні. По-перше, ви можете вказати, що взагалі не буде тіней. Бачите, для жодного об'єкту немає тіней. Можна вказати, що це будуть hard shadows, і це просто такі тіні, які, ну, не такі фактурні. Це дуже зручно, коли ми створюємо два де проекти, адже нам не потрібно там мати ідеальні якби тіні, а для два де проектів, для два де ігор там взагалі краще виконувати певну оптимізацію, тому можна там використовувати hard shadows. Якщо ж це три де проект, то можна використовувати soft shadows, це більш такі м'які тіні. Зараз ми це не зможемо побачити, бо у нас дуже прості об'єкти, але якщо будуть більш складні об'єкти, то там це вже буде відчутно. Ну і тут ви можете просто погратися з налаштуваннями, наприклад, наскільки ці тіні будуть сильними. Давайте я навіть вкажу, що дійсно вони будуть не настільки в нас твердими, не настільки потужними, тобто вказую нуль з половиною, наприклад, і так далі. Тобто тут ви можете вказувати, які у вас будуть саме тіні. Ну і, звісно ж таки, ми можемо ще додати до нашого проекту додаткові, додаткове освітлення. Можна додати Directional Light, а також ми давайте відразу ще розглянемо Point Light і Spot Light. Це найбільш такі популярні, їх ми зараз і розглянемо. Отже, Point Light, що ж це таке? Це е, той самий, е, те саме світло, але це світло, воно йде з певної точки в усі контури. Тобто можна уявити, що це в нас певний ліхтар, який є просто на вулиці. І е, з нього в усі сторони йде певне освітлення. Тут вже в General вказаний інший тип, це саме Point, а також тут ми можемо вказувати всі ті самі значення. Тобто ми можемо вказати певну інтенсивність, і бачите, вже ось тут додається якась, е, якесь освітлення, так, ось я його змінюю, ми його можемо побачити. Можемо змінити колір, а також можемо вказати, чи будуть відкидуватися додаткові тіні від ось цього конкретного е, світла. Я, наприклад, зараз тут вказано No Shadows, а я, наприклад, можу вказати Soft Shadows або Hard Shadows, і ще від цього світла також будуть йти, йти певні, е, певні тіні. Ну і відразу давайте ось тут ми змінимо на Spot. Звісно, можна створити новий об'єкт, а можна ось тут просто змінити на Spot. І Spotlight — це щось на кшталт ліхтарика, який ми тримаємо просто в руці. Тобто від певної точці в певному напрямку у нас іде світло. Ось так це зараз виглядає. Щоб змінити якби напрямок, куди все це е, в нас е, іде освітлення, ми просто е, обертаємо сам по собі об'єкт. І ось ми ось тут внизу можемо побачити, що, бачите, падає в нас дійсно світло, і, і ми його можемо побачити. Також, звісно ж таки, знову ж таки, ви можете інтенсивність збільшити, зменшити, можете вказати якийсь інший колір, і ось так це все буде виглядати. Отже, в цьому відео ми з вами навчилися працювати з три де об'єктами, познайомилися трохи з фізикою, навчилися працювати з камерою, а також з освітленням. Ну і пізніше ми ще більше з цим всім будемо працювати, але наразі наш відеоурок підбігає до кінця. Ну що ж, сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!